Кримінальна відповідальність загрожує жителю Кодими за крадіжку грошей і ноутбука у сусідів. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури висунули громадянину звинувачення у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, скерували обвинувальний акт до суду. 29-річна жителька міста Кодима звернулася до територіального підрозділу поліції по допомогу у розшуку ноутбука і 60 тисяч гривень, що зникли з її квартири. Проведеними оперативно-розшуковими заходами поліцейські встановили причетність до крадіжки 62-річного сусіда заявниці. З'ясувалося, правопорушник разом із чоловіком громадянки вживав у квартирі спиртні напої, а потім тихцем зайшов у спальну кімнату подружньої пари та викрав звідти сумку з ноутбуком, у якій знаходились і заощадження родини. Речові докази у зловмисника вилучили під час проведення санкціонованого обшуку за місцем його мешкання. Раніше громадянин до кримінальної відповідальності не притягувався, а свої протиправні дії пояснив алкогольним сп'янінням. Його подальшу долю вирішуватиме місцевий суд. Таємне викрадення майна, скоєне в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років, повідомив начальник відділення номер 2 слідчого відділу Подільського районного управління поліції Василь Клемпуш.